У вівторок, п'ятого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль в Сумському окружному адміністративному суді продовжили подальший колегіальний розгляд по суті справи за позовом Олександра Лисенка щодо поновлення його на посаді міського голови міста Суми з виплатою середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Під час засідання судді заслухали позивача.
На минулому засіданні суд оголошував перерву, витребовував у Сумської міської ради копію протоколу від тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Інформацію четвертого року. Інформацію щодо участі Резніка в засіданнях міської ради. На виконання вимог суду документи були надані, долучені до матеріалів справи. Також було визнано участь в судовому засіданні позивача обов'язковою з метою з'ясування деяких питань. Позивач, скажіть, будь ласка, то все ж таки питання виникло щодо підстав увільнення Резніка і дати його увільнення і повідомлення міської ради виконавчого комітету щодо увільнення Резніка. То як, яка конкретна була підстава для увільнення Резніка? От, і коли саме це було зроблено і яким чином повідомлялись міська рада, виконавчий комітет?
Увільнення Резніка відбувалося згідно його заяви, яку він писав. Це було в травні місяці. Повідомляли, ви маєте на увазі, як депутатів повідомляли, чи...
Ну, раду, так, виконавчий комітет, ви прийняли розпорядження, це розпорядження десь оприлюднювалось, з ним хтось ознайомлювався.
Да. Згідно його заяви було увільнення. Тому передувало моє розпорядження і доручення юридичному управлінню про те, що вони правильно опрацювали дане питання, тому що звільнити Резніка неможливо, тому що за ним зберігається, він в Збройні сили пішов, згідно статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю, робоче місце за ним зберігається. І тому е, він працював також з юридичним управлінням, щоб правильно написати саме свою заяву. І ним була написана заява та рекомендації правоуправління, заява на увільнення з виконання обов'язків. Ну, в принципі, так, як і інші працівники міської ради, які пішли служити в Збройні Сили України.
Після завершення дослідження матеріалів справи перейшли до судових дебатів.
Ваша честь, ми просимо визнати протиправним і скасувати рішення Сумської міської ради від тридцять першого нуль першого двадцять четвертого року номер сорок три сімдесят два М Р про недовіру та дострокове припинення повноважень Сумського міського голови, поновити Лисенка Олександра Миколайовича на посаді Сумського міського голови, стягнути з виконавчого комітету на користь Лисенка Олександра Миколайовича середній заробіток за час вимушеного прогулу з моменту звільнення по час ухвалення рішення суду, допустити негайне виконання рішення суду в частині поновлення на посаді та стягнення компенсації за вимушений прогул за один місяць, а також стягнути з відповідача на користь позивача судові витрати. Ми за наслідками ухвалення рішення поскладаємо акти про виконання наших повноважень як адвокатами, надання цих послуг і подамо суду додатково для ухвалення додаткового рішення. Тобто просимо повністю задовольнити позовні вимоги.
Ми заперечуємо проти задоволення позовних вимог, ва- вважаємо їх необґрунтованими. Звільнення позивача, а, припинення його повноважень проведено відповідно до вимог закону. А, Позивач не забезпечив обрання секретаря ради. Увільнивши е, четвертого нуль п'ятого двадцять другого року своїм розпорядженням секретаря ради, він не проінформував депутатський корпус, що місто Суми залишилось без секретаря ради від другої посадової особи, яка у випадку відсутності міського голови виконує його повноваження. І у зв'язку з цим, коли депу- депутати дізналися, було підготовлено проєкт рішення і відповідно проведено звільнення позивача. У своєму листі е, Сумська міська, е, Сумська обласна державна адміністрація на адресу президента е, зазначає про необхідність введення Сумської міської військової е, адміністрації. Відсутність консолідованого управління в міській раді створює загрози в організації оборони міста і забезпечення безпеки жителів е, Сум. То- Тобто це його бездіяльність е, позивача, невиконання його е, повноважень призвело саме до введення в місті Суми Сумської міської військової адміністрації. Е, Я ще хочу зазначити з приводу голосування. Голосування відбувалося відповідно до вимог закону, відповідно до вимог регламенту. Жодних порушень не було. І е, вважаю, що всі обґрунтування позовної заяви є необґрунтованими. Прошу суд відмовити в задоволенні позовних вимог.
Після дебатів суд перейшов до стадії ухвалення судового рішення, вступна і резолютивна частина якого буде оголошена чотирнадцятого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль. ВІДІКОН продовжує слідкувати за розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.